Всім привіт! Мене звати Руслан, і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, фанати в захваті. Нарешті дочекалися ОБТ по грі від WeWay. А вчора, 31 жовтня, нарешті було запущено ОБТ по грі MadBackPacks, котру давно вже нам анонсував WeWay. І це ОБТ було запущено на айфонах, тож його користувачі вже мали змогу щось там заробляти, ходити і в цілому тестувати повноцінно цю гру. Ну а для тих, в кого чешуться руки, але немає айфонів, і їм хочеться вже побачити якийсь візуал, бо вони є фанатами, ви можете зайти на їхній телеграм-канал, на їхній чат і подивитися, там уже хлопці почали дропати різні скріни з цієї гри і демонструвати, що як там виглядає візуально, що взагалі відбувається, як це все робиться, де там що ходити, і все в цьому дусі. Звісно ж, ОБТ ніяк дуже таки цілком сильно не відобразилося на графіку, але були якісь там поштовхи все ж таки. Ми можемо побачити, що майже до 1,5 цента вартість WeWay долетіла невеличкими пампиками. І зважаючи на те, що це було ОБТ, взагалі дивно, що якось графік реагував на це, бо в принципі це ніяк не мало на нього впливати поки що. Я також зробив свій внесок в WeWay, купив 31 штучку. Я вірю в цей проект, топлю за нього однозначно. І продам свої 31 weway токен лише тоді, коли WeWay буде по $50. Зважаючи на те, що ОБТ ми побачили ось 31 жовтня, можна прогнозувати, що гру ми реально зможемо побачити десь в грудні місяці, якщо все буде добре. І, можливо, тоді, після виходу гри, ми зможемо знову ж таки побачити по WeWay 2 центи. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.